Всім доброї ночі! Радий вітати вас на каналі Я люблю Україна Філателія України. Сьогодні у нас буде незвичайне відео, показу марок і конвертів не буде, хочеться просто дещо сказати. Рівненське обласне товариство філателістів і я, автор каналу Я люблю Україна Філателія України, щиро вітаю Вадима Васильовича Іщенка з обранням головою Київського товариства філателістів. Також е, ми щиро висловлюємо подяку Євгену Борисовичу Смілянському за працю в роки головування Київського товариства філателістів. Хочеться побажати обраному голові Вадиму Васильовичу плідної співпраці, здійснення всіх задумів і планів у філателістичному майбутньому, здоров'я, терпіння до членів товариства. Це не так просто <laughs> терпіння мати. Але я знаю, що все у вас вийде. Деякі покажу світлини. Гарні були дні. Знаю, що незабаром російських фашистів ми знищимо і зможемо знову зустрічатися на філателістичних виставках і не тільки. Наприклад, так як на таких. В Рівному було класно. В Ужгороді теж було дуже цікаво. Всі секрети не будемо говорити. <laughs> Ну, надіюся, що ми скоро знову зустрінемося. Так що хочу побажати всього найкращого. Привіт від Збройних сил України і слава Україні!